Слава Ісусу Христу! Я зрадів, як сказали мені, ходімо додому Господнього. Наші ноги стояли в воротях твоїх, о Єрусалиме. Єрусалиме збудований як те місто, що злучене разом, куди сходять племена, племена Господні, щоб свідчити Ізраїлю і щоб іменю Господньому дякувати. Слава Богу! Я запрошений сьогодні на подвійне свято, щоб Бога подякувати. І це дуже прекрасно. Читаю один віршик Божого Слова. Тезово, три думки, тому що час спішить. Послання святого апостола Павла до Галатів, розділ четвертий, текст один, двадцять сьомий, до Галатів чотири, двадцять сім. Бо написано: «Звеселися, неплідна ти, що не родиш, гукай та викликуй ти, що в породі не мучилася, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що вона має чоловіка». Я одного разу замислився і почав розмірковувати над цим текстом. Ніби нелогічні слова, правда? Радій і вигукуй та, що в породі не мучилася, бо та, яка не має чоловіка, та, яка залишена, значно більше має дітей. Деякі переклади дають значно більше плоду має. Коли я порівняв переклади і став розмірковувати над цим словом, я зрозумів, що дещо глибше Бог говорив до Ізраїля цим словом. А саме, тема проповіді я так і назвав її, щоб легко обозначити, «Звеселися, неплідна». На яку тему я сьогодні хотів би коротко сказати три думки. Дорогі друзі, Слово Боже пояснює момент, що саме в складних умовах буває народжується дуже гарний плід. Давайте подивимося на прикладі Давида. Давид був обраний на царство, молодий, красивий хлопець, перспективний. Все ніби розгорталося в його житті дуже прекрасно. Він претендент бути лицем ізраїльського народу. Він номер один в Ізраїлі. Ніби все має бути для нього прекрасно. Але стається так, що він став зятем царя, і ніби вже дуже близько до дворця царя, але цей же цар з обраними три тисячі відбірних вояків бігають по горах і шукають Давида. Дорогі друзі, скажіть мені, це благоприємний час в житті Давида? Я би сказав, що ні. Я би сказав би складний час в житті Давида. Але я дивлюся, що народжує Давид в цей час, який плід народжує Давид. Він сидить у печері зі своїми вояками, заховався. І туди заходить Саул. І вояки, друзі його кажуть: Давид, тобі ж навіть пророцтво було, це твій день. Сьогодні не стане Саула, і ти оголошений персоною номер один.
Але, дорогі друзі, обставини, які стиснули Давида, народили в Давиду ліпший плод. Давид каже, я не підніму руки на помазанника Господнього. Слава Богові! Ми бачимо, що, дорогі друзі, обставини, які стиснули Давида, показали в Давиду ліпше. Давид народив дуже гарний плід, який характеризується новим заповітом. Тому що, дорогі друзі, в старому заповіті він мав повне право по закону. І Саул дивується і каже, хто ж, зустрівши свого ворога, відпустить його в добру дорогу. Але відблиск нового заповіту Давид відпустить його в добру дорогу. А тепер давайте подивимось коротенько інший епізод Давида. Давид вже цар, завоював багато царств, поукладав договори. Все працює, все процвітає. Давид встав з постелі надвечір, вояки воюють. І ми бачимо, що, дорогі друзі, обставини, які були в житті Давида, найсприятливіші, народили саме негативний плод в житті Давида. І так, дорогі друзі, кожен із нас, ми проходимо різні періоди в нашому житті. Добрі і не дуже сприятливі. І нам дуже хочеться вирватися з цієї смуги, яку ми називаємо темною, тому що несприятливі умови. Я сидів, уважно слухав історію церкви, для мене дуже цінно. Знаєте, що я зауважив? Що ваша церква народила кращих служителів і принесла хороший плід не в кращий час. Не в кращих обставинах і не в кращих умовах ваша церква принесла гарний плід, за що слава Богові. Дорогі друзі, я думаю, що таку людину, як Нік Вуйчич, знають, мені здається, на всій планеті, правда? Сприятливі умови в цього чоловіка, що він став таким відомий? Ні. Але, дорогі друзі, ми не повинні сконцентруватися, коли я добудуюсь, коли я придбаю, коли я вже якось стану на ноги, от тоді я вже буду плодоносити для Бога. Це обман номер один. В обставинах, які ви є, навіть саме несприятливими, ми маємо працювати, щоб приносити гарний плід для Бога. І в підтвердження цього, завершуючи свою проповідь, я розкажу історію практичну з мого життя. У мене є рідна тітка, її звати тітка Галя, рідна сестра мого тата. Так в її житті склалося, що вона без чоловіка залишилася з чотирма дітками, сама одна, в старенькій хатині в молодості. Вони жили з нами на одному дворі. І я спостерігав за нею постійно. Вона мусила бігати на роботу, щоб утримувати чотирьох дітей. Але коли почали діти підростати, ставати на ноги, церква допомогла їм побудувати будинок.
Тато багато наш допомагав. І, дорогі друзі, що я побачив? На сьогоднішній день сама старша донька її, вона разом з чоловіком несуть дияконське служіння. Наступний син Олексій, це пастор нашої церкви пробудження в селі Друхів, що на Березнівщині. Маю честь разом з ним служити. Середній син Микола, хороша талановита людина. Найменший син Сергій несе пасторське служіння в Сполучених Штатах. Дорогі друзі, я дивився, як так сама мама осталася з дітками, змогла виховати служителів в себе в сім'ї. Я задавався запитанням, як так, як зрозуміти це? Іноді повноцінна сім'я, тато, мама працюють, прививають дітям добрі чесноти, а не вдається виховати. Як так тьоті Галі вдалося? Складні обставини життя, які її тиснули. Вона була без чоловіка, вона день і ніч мусила працювати, щоб дітей підняти, але вона з колін не вставала. І тісні обставини життя принесли ліпший плод. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, я вітаю всіх, хто проходить зараз кризу. Це час заплодоносити. І ще одне підтвердження, завершуючи свою проповідь. Дорогі друзі, скажіть мені, чи служила церква, чи служили ви так, коли не було військового стану? Чи волонтерили ми так, коли не було військового стану? Чи жертвували ми так, коли не було військового стану? Скільки людей лишилось через війну без роботи? Я мав вчора честь працювати на церкві Святої Трійці і бачити, як брати служать. І вони кажуть, ще помножується. Зробили склад на гуманітарну допомогу, не вміщає. А чому? Казалось би, час несприятливий. Роботу люди повтрачали. Дорогі друзі, виявляється, Божий задум звеселися неплідна в складних умовах, в яких ти є сьогодні, я і ви разом із нами. Ми маємо всякого часу плодоносити, бо іноді складні обставини – найкращий час для кращого плоду. Хай Боже ім'я прославиться. Вітаю вас всіх святом. Амінь.